Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Прибули головки для магнітофону Олімп, три штучки. І це одна новина, і друга новина. Ех, так хотів інтригу зробити, ну щось не виходить. Друга новина, зараз я вам її не розкажу, зараз я вам її покажу. Слідкуйте за показниками на приладі, і ви все зрозумієте. Так, голівка номер 1. Так, щоб вже ж видно все було. Так, все, друзі. Один канал. Так, раз, два. Бачите, да? Перемикаємося на інший канал. Бачите. Добре. Кладемо її ось сюди. Голівка номер 2. Один канал, другий канал. Бачите? Перемикаємось на інший. Раз, два. Бачите? Я думав, мені показалось. Перевірив декілька раз. Ні, друзі, не показалось. Кладемо її сюди. І голівка номер 3. Один канал, другий канал. Так, все бачите. Перемикаємось на інший. Один і другий. Ось така новина, друзі. Приїхало три нових голівки, абсолютно нових. І з них одна неробоча. Ну як? 50 на 50. Один канал дзвониться, один канал в обриві. Голівка абсолютно нова. Слідів пайки я не бачу. Заводська наліпка є. А вона непригодна для використання. Всі вони мають отакі заводські мішечки.
Ну, це я вже підписав. Я їх продзвонював, просто не міг зняти відео, поки не було світла. Зараз світло дали. Зараз знімаю, зараз і викладу. Ось дві гарних, а одна, на жаль, бракована. В магнітофоні її на місці використати не можна. Ну, я не знаю, хіба що як катушку індуктивності десь у схемі. Один канал, той, що дзвониться, можна якось ще примінити. Думав, що буде в мене одна в запасі, ну ні. Ці дві головки підуть на Олімп 005, на відтворення вперед та реверс. На цьому все. Дякую за увагу. Слідкуйте за новинами. Традиційно всім всього найкращого. Побачимось далі.